Харченко біля м'яча. Розіграш праворуч. Права ще далі. Атака, Подріз. Не вдав. Удар. Невдало Подріз пробиває. Удар. Небезпечно. Під ноги Ярового м'яч. В атаці господарі. Яровий свій під ліву пробиває. Поляков забирає в руки. Подріз. Зараз фінтить, видає ліворуч партнер. Там можна і пробивати. Філіпюк намагається розхитати ще далі суперника. Момент! Момент! І один нуль таки забиває зараз Артем Філіпюк. Здавалося, що не влучає. Подріз. Зараз фінтить, видає ліворуч партнер. Там можна і пробивати. Філіп... Грає на Пономаренка. Дмитрієв помиляється. Можна грати, показують арбітри. Подріз. Атака. Подріз. два нуль. два нуль і просять переглянути ВАР стосовно там, де зі... Грає на Пономаренка. Дмитрієв помиляється. Яровий дає праворуч. Втрата. Аракелян далі на партнера. Приходько! Стійка! Не забиває. Денис п'ятою намагався елегантно. Удар. Яровий блокує цей удар.
Харченко. Подріз. Подріз на Харченка. Удар. Поляков рятує команду. Простріл. три нуль. три нуль. Петро Подріз забиває. Козаки United надійно у відборі. Тут третій номер відпрацьовує. Кравченко. Кравченко. Удар. Поляков рятує. І відповідь Team Kyiv. А. Удар. Поперечина. Там Поляков переводить м'яч в цьому епізоді. Харченко. М'яч в сітці. Забиває Віталій Харченко. Аракелян. Штрафний удар Дмитрієв. Забирає в руки. Микита вкидає вперед. Завалішин. Пономаренко та Аракелян. Хтось з них буде пробивати. Пономаренко. Чим передача праворуч. Філіпюк. Подріз. Подріз. Поляков рятує. Шин. За боковою. Аракелян. Простріл. Пономаренко не забиває. Момент у Team Kyiv.
Кононенко. Кононенко пробиває, рятує голкіпер Козаки United. Аут. Зівки будуть розділяти другу, третю позицію по дев'ять балів. Ну а команда Контейнер Бар матиме дванадцять балів відповідно. Ну а тут гол від Team Kyiv, помилка в захисті і Олексій Малишев. Зівки будуть розділяти другу, третю позицію по дев'ять балів. Ну а команда... Передача праворуч, Подріз. Подріз, м'яч сітці. п'ять один. Дмитро Чабан забиває п'ятий гол. Кононенко. Ліворуч, можна пробивати. Не встигають пробити гравці Team Kyiv. На цьому поєдинок завершується п'ять один. Козаки.